Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. От якраз до Різдва та Нового року пропоную разом зі мною приготувати салат «Смарагдовий браслет». Для приготування беремо 2 курячі грудинки, попередньо відварені, і нарізаємо їх кубиками. Далі на дрібній терці натираємо 4 варених яйця, а потім 200 г твердого сиру. Підготовили сир, яйця та курячу грудинку. До курячого філе додаємо 3 зубчики давленого чеснику та 2 столових ложки домашнього майонезу. Декілька варіантів цієї страви є на моєму каналі. Все перемішуємо. Інгредієнти для салату «Смарагдовий браслет» готові. На середину тарілки розміщуємо склянку дном доверху. Навколо неї будемо викладати салат. Перший шар – курятина з часником та майонезом. Другий шар – морква по-корейськи. Притиснути та вкрити сіткою з майонезу. Далі очищаємо 2 ківі та нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Це третій шар нашого салату. До нього також додаємо варені яйця. Все акуратно розрівнюємо. Вкриваємо майонезною сіткою. Яблуко можна взяти кисліше, теж нарізаємо кубиками. Викладаємо фрукт наступним шаром. І додаємо до нього сир. Все розрівнюємо і злегка притискуємо. Робимо майонезну сіточку. Цього разу змащуємо її за допомогою лопатки. Настав час акуратно вийняти склянку. Ви тільки погляньте, яка гарна форма у цього салату. Але це ще не все. Не вистачає фінального розчерку. Для цього нарізаємо ківі тоненькими пластинками і викладаємо зверху. Виходить справжній смарагдовий браслет, який 100% прикрасить новорічний стіл. Тож я рекомендую приготувати його до свята. А зараз покажу, який він у розрізі.
Будемо куштувати. Це неймовірно смачний салат. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні, і веселих свят!